У Вифлеємі в стайні на сіні Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо, славне Господнє Різдво. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся щиро, співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів. Нехай ангели почують, українці колядують, в небі хай Господь радіє, мир зішле нам і надію.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, поклін віддають, і пастирі грають, і пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, поклін віддають, і пастирі грають, і пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать рожденому царю. І у вертепі, і у вертепі творять його волю. Христос родився, Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, поклін віддають, і пастирі грають, чудо сповідають, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Рожденому Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, поклін віддають, і пастирі вітають, чудо повідають, чудо повідають, чудо, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Хай буде переможною зима, зоря різдвяна хай нам світить ясно, і в час народження Спасителя Христа благословенням нас осяє рясно. Любов Христа хай врятує світ, дарує мир стражденній Україні. Ми молимось за весь вкраїнський рід до нашого Спасителя Месії. Лунає гучно славна коляда, вселяє віру в кожне спрагле серце. Ми славимо народження Христа, хай Боже диво світом розілється.
Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Гуляй полем, кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу Водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом день до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом день до звитяги. Христос родився, славімо Його.